Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. А що ми будемо виготовляти, послухайте уважно загадку. Круглий, мов сонечко, щедрий, мов літечко, на черінь просунеться, стоїть, красується. З печі на блюдо, їжте мене, люди, на здоров'ячко. Так, малята, це коровай. Це такий святковий хліб, який ставлять на стіл на великі свята. То сьогодні пропоную вам виготовити такий смачний і запашний святковий каравай. Ось такий каравай я пропоную сьогодні виготовити. А щоб виготовити такий каравай, нам знадобляться такі матеріали. Кольоровий папір, папір коричневого відтінку, темного і світлого, білого і жовтого, пензлі, клей, олівець, ножиці і серветки. Тож, малята, приступаємо. Зараз ми візьмемо ось такий папір прямокутної форми і зробимо основу каравая. Беремо і зрізаємо кути. Давайте пригадаємо. Ось так і зробимо овал. Так. Це у нас буде основа нашого короваю. Тепер будемо прикрашати наш коровай квітами. Для цього нам потрібні будуть ось такі квадрати білого кольору. З них ми будемо вирізати квіточки. Таких квадратів нам потрібно буде 6. Зараз я покажу, як вирізати квіточку. Складаємо наш квадрат ось так, по діагоналі, потім знову і ось так. Заокруглюємо ножицями. У нас отримається ось така деталь. Розгортаємо її. Так, у нас отрималась одна квіточка. Таких нам треба 6. Далі ми з вами виготовимо із білого паперу пелюстки, білі пелюстки. Складаємо ось так папір. Так, і будемо вирізати пелюстки. Теж вирізаємо овал витягнутий.
Так, ось у нас є пелюстки білого кольору. Так, тепер нам треба буде вирізати на ці пелюстки, знову ж таки пелюстки, але вже такого відтінку, темнішого. Теж складаємо нашу смужку на декілька разів і вирізаємо знову ж таки овал. Так, це ми будемо з вами ось так наклеювати. Так, тепер ми виріжемо з наступної смужечки круг для середини квіточки. Складаємо теж декілька разів і вирізаємо круг. Ось так. Так. А тепер, малята, ми це все будемо наклеювати. Так, тепер серединку. Так. Тепер ми приклеїмо листочок білого кольору, а на нього наклеїмо темнішого відтінку, щоб наш коровай був такий підсмажений, гарненький. І так наклеюємо всі наші деталі. Ну ось, малята, ми і приклеїли наші прикраси, квіточки, листочки на нашому караваї. Зараз ми сюди виріжемо колоски. Беремо жовтий аркуш, ось смужечку складаємо ось так її, потім навпіл так, і малюємо олівцем ось наші колоски. Такі зернятка. І за лініями починаємо вирізати. Ось у нас отрималися ось такі колоски. Ми їх розташуємо посередині нашого короваю. Змастимо їх клеєм і наклеїмо.
Ну ось, малята. Зараз ще приклеїмо. Ось наш коровай, малята, і готовий. Погляньте, будь ласка. Спробуйте і ви виготовити такий каравай і прислати мені свої роботи. Буду з нетерпінням чекати. До побачення!